Сьогодні переглянула відео про те, що психологи, все це прокачай себе, все це не допомагає, все це не треба. Я вам хочу зекономити ваші гроші. Так ось, це ж не психологи. Психологи вам нічого не прокачують. Просто у нас зараз мода, що багато людей вважає, що вони можуть називати себе психологинями. Як моя кохана жінка, яка не знає взагалі, про що це вся психологія. От просто про що це вона навіть не в курсі. Я не уявляю, чи можна ну, з такими знаннями навіть купити диплома. Я думаю, що ні. А, ну, що вона скаже, це просто в неї про психологію уявлення радянської жінки сорок сьомого. І вона там і висновки робить якісь психологічні, і я психологиня, психологиня. Ну, я так думаю, що вона мене цим дратує просто. І правда, от їй вдається, бо я дратуюсь кожен <laughs> раз. А Фрейда, а Фройда ж забули, а комплекс Едіпа ж забули, а що ж вона, комплекс Дон Жуана. І оце от я кожен раз дратуюсь, як дурепа. Хоч ну там зрозуміло, що вона не психологиня. Так ось, оскільки це кожен а, вважає себе коучем зараз, без жодної освіти в психології, наприклад, Сатія Дас відомий вам. Він теж психолог після кулінарного училища в Дніпропетровську. Отак от. І тому це знецінює взагалі нашу, ці шарлатани і безсоромні люди, вони знецінюють абсолютно психологію. І люди, яким треба, подумають, чи звернутися, чи ні. Отак от, от яку шкоду наносять. Колись радянський, радянський час наніс шкоду психології, а зараз такі от безсоромні люди. Пишіть, що ви про це думаєте.